Мій рахунок заблокували, є якийсь вихід? Головне, не панікуйте і не починайте влаштовувати діалоги з оператором у чаті. Спокійно зверніться за поясненням, дізнайтеся точну причину блокування і уточніть, які документи потрібно надати для розблокування. Обов'язково підготуйте письмове пояснення з копіями підтверджуючих документів. Вам доведеться чітко та офіційно пояснити, звідки взялися гроші, у чому суть операцій. Пишіть у коментарях слово "лист", і ми безкоштовно надішлемо вам зразок. До речі, важливий лайфхак. Відкрийте свою банківську виписку і проаналізуйте всі надходження та перекази з початку року. Біля кожної транзакції зробіть помітку чи коротке пояснення для себе, щоб не розгубитися, коли банк запитає. І не агресуйте, і не сперечайтеся, чому ви питаєте, яке ви маєте право. А ще, якщо банк відмовляється йти на зустріч, можна скаржитися в Ен Бе У або до Ради фінансового омбудсмена, особливо якщо йдеться про Держбанк. Залишилися питання? Пишіть нам у коментарях.